Розв'яжемо задачу 5.1. Швидкість руху тіла описують рівнянням Vx 20 мінус 2t. Рух тіла відбувається під дією сили 1 ньютон. Обчисли масу тіла. Потрібно знайти масу. Оскільки нам сказано, що рух тіла відбувається під дією сили, то це задача на другий закон Ньютона. F дорівнює ma. І, в принципі, з цієї формули масу ми можемо обчислити, якщо силу поділимо на прискорення. Так? Але немає прискорення. Де його взяти? Для того нам потрібно звернути увагу на умову, так? Мабуть, зрівняння для швидкості. Для цього давайте ми його порівняємо з формулою, яка відповідає швидкості руху тіла рівно прискореного руху. І в разі, якщо ми порівняємо ці два записи, то ми з вами бачимо, що прискорення, яке нам потрібне, АХ, воно буде дорівнювати мінус 2. Мінус 2 метри за секунду в квадраті. І тепер ми підставимо його туди. Пам'ятаємо про те, що ньютон – це у нас за цією формулою, у нас ньютон дорівнює кілограм на метр за секунду в квадраті. Тоді ми бачимо, що метри за секунду в квадраті скорочуються і залишається 1 друга або 0,5 кілограм. Ось така задача. Задача 5.2. 5.2. Рух тіла масою 4 кг описують рівнянням. Визнач модуль рівнодійної сили, що діє на тіло. Визначити модуль сили, яка є рівнодійною і діє на наше тіло. Оскільки мова йде про те, що рух тіла відбувається під дією сили певної, отож у нас F дорівнює ma за другим законом Ньютона. В цьому разі ми з вами масу маємо, немає прискорення, як і в попередній задачі. Для цього знову ми звернемося з вами до умови запису цього рівняння у буквеному вигляді для рівно прискореного руху. Отож, х дорівнює х0 плюс v0 xt плюс axt квадрат поділене на 2. Ми цю формулу з вами вже знаємо. Таким чином, ми бачимо з вами, що прискорення знаходиться ось тут, поділене на 2. Отож, 0,25 дорівнює АХ поділене на 2. Звідси АХ дорівнює 5 метрів за секунду в квадраті. Сила.